Товаришу полковник, особовий склад Харківського національного університету внутрішніх справ з нагоди вручення погонів випускникам вишикуваний. Проректор університету підполковник Швець.
Здравствуйте, товариші поліцейські! Поздоровляю вас з врученням офіцерських погон! Струнко! Прапор нести!
Шануймо пам'ять героїв, полеглих у боротьбі за нашу вільну, незалежну Україну. Герої не вмирають. Вічна їм слава! Пропонуємо покласти квіти, хто поклав своє життя за права та свободи громадян, єдність і незалежність України.
Сучасна українська поліція – це гарант стабільності та публічної безпеки. Сучасний український поліцейський – це надія кожного, хто потребує захисту. Передаю вам щирі вітання від Президента України Петра Порошенка та міністра внутрішніх справ Арсена Авакова. Ми впевнені, що ваш особистий приклад та професійна компетентність забезпечать повагу до закону та віру громадян у справедливість.
Шановні випускники, дозвольте вам зачитати привітальний лист від міністра внутрішніх справ України Арсена Авакова. Шановні випускники, від імені колегії Міністерства внутрішніх справ України та від себе особисто щиро вітаю з визначною подією у вашому житті – закінченням Харківського національного університету внутрішніх справ. В Україні тривають процеси реформування, які є необхідними для побудови правової європейської держави. Вітаю всіх зі святом, бажаю здоров'я, доброї долі та щастя, професійного зростання, успіхів у службі на благо нашої України, а найголовніше – миру на нашій землі. Хай вам щастить! З повагою, міністр внутрішніх справ України Аваков.
Дорогі наші випускники, вітаємо вас зі святом. Ви сильні, мужні, відважні та надзвичайно красиві. Ми дуже хочемо бути схожими на вас. Чекайте, ми скоро виростемо і станемо такими, як ви. Будемо служити та захищати. Слава Україні!
Університету внутрішніх справ. Через роки свою любов до Від випускників право попрощатися з прапором університету надається лейтенанту поліції В'ячеславу Віннику.
Служити і захищати.
На марші факультет номер три, де готують фахівців для підрозділів поліції превентивної діяльності. Начальник факультету, кандидат юридичних наук, полковник поліції Винник, керівні посади в підрозділах Національної поліції України, курсантів та слухачів магістрів. Поповнення слідчих підрозділів Національної поліції України. Очолює підрозділ випускників нашої держави. Очолює підрозділ випускників капітан.
Настрій чудовий, вражень море, просто все дуже сподобалося. Дякую керівництву університету, що організувало для нас таке свято. Дякую викладачам, що все-таки довели нас до кінця і чомусь навчили. Дякую своїм одногрупникам за те, що вони підтримували всі ці чотири роки мене.
Залишайтесь достойними традицій університету. Випускники, струнко! Вільно!